Вітаю, любі мої! Вітаю всіх в славетній Україні. Чуєте? Чуєте, як падає дощ за вікном? Так падають сльози в моїй душі і в моєму серці. Отой нещасний російський народ, який окупував наші території, який об'явив їх Росією, в упор розстріляв колону мирних мешканців, мирних людей. Невже автомобіль «Жигулі» схожий на бронепоїзд? І це не ракети, ні. Це так підло розстріляти, розстріляти в упор мирних мешканців, серед яких діти і вагітна. Тварюки, вас накаже Бог, вас не пробачить український народ. Ніколи, ніколи ви не будете не тільки браттями, ви не будете добрими сусідами, бо ви скоти, бо ви мерзота, вам немає виправдань. Ви розказуєте про те, що Харків, Запоріжжя, Херсон – це Росія? Та чому ж ви там тоді вбиваєте тих, кого ви спасаєте? Немає виправдань. А дощ падає, дощ лє. Так льються сльози українців. Але я вірю, що недовго нам сльози лить. Будете ви вмиватися сльозьми, коли мішки з вашими гидотами поїдуть до Росії, коли вас будуть гнати відсюда поперед ногами, коли ви будете дохнути і скиглити від болю. Все, все повернеться, бумеранг на шляху до вашої сраної Росії.
І поганих новин з українських осель, з наших домівок. Є й добрі новини. Ось подивіться на оцю маленьку коробочку. Подивіться, яка вона маленька. Але якби ви знали, скільки оцей маленький ларчик помістилося волинського мха. Мха сфагнуму. Він вологий, він чарівний. Подивіться на його колір. Він червоний. Я ніколи в житті не бачила червоного моху. А на Волині, на волинських болотах він росте. Яке це чудо, а який аромат! Він пахне грибами, він пахне Волинью, незламною, стійкою Волинню. Отрипніться тільки туди, загинете від укусів наших українських змій і здохнете в наших болотах. Ніщо вас не спасе, а нічого. Оцей чарівний мох мені вислала чарівна паночка. Паночку цю, паночка ця має ім'я Жанна. У неї є свій канал Пана Орхідея Волинська. Я запрошую вас всіх до неї на канал, особливо, особливо тих, хто має фаленопсиси і хоче мати їх більше. Бо Жанночка збирає, збирає орхідеї фаленопсис. Це її кохання. Погуляйте в неї на каналі, подивіться і послухайте її чарівну українську мову. Я коли заходжу на її канал, я просто млію. Млію від її розповідей. Вона заводить своєю красі-, красивою українською мовою, своєю любов'ю до України. Це дорогого коштує. Подивіться, який колір цього моху. Знаєте, я навіть чомусь так думаю, що колір оцей червоний у цього моху від того, що волинські землі багаті на бурштин. От і такий бурштиновий якийсь такий, знаєте, колір має цей мох. Ну, красивий, справді красивий, а ароматний, пахучий. Господи, як в лісі погуляла. В лісі не гуляла, аби, але носика свого тримала довго-довго у цьому пакуночку. Він був так чудово утрамбований, що, ну, знаєте, як можна отаку кількість моху, ну, подивіться, оце коробочка, скільки тут? десять, дванадцять чи тринадцять сантиметрів заввишки.
І скільки тут? Ну, отак, бачите. Дуже мало, дуже маленька. Дивіться, оце моя рука. Дуже маленька коробочка. Але скільки вона вмістила в себе подаруночки. Капець. Це Золушка складала, Золушка складала її. Бо інакше, інакше навіть не знаю, як це і назвати. Таку кількість моху, та ще й, та ще й з подарунками упакувати в таку маленьку коробочку. Він вологий, класний. Яка краса. Я під відео залишу вам посилання на відео Жанни, де вона гуляла у Волинському лісі і збирала цей мох. Це чарівна наша Україна, наш красивий край. Вона була, є і буде Україною. Отака краса. Два відеречка отаких я вже заготовила. От бачите, отаке маленьке відеречко, в ньому вклала мох, налью трішечки два міліметри водички і закрию кришечкою. Зараз покажу як. Отак. Закрию кришечкою і поставлю у світле, тепле місце. І цей мох буде зростати. Я дуже люблю вирощувати мох. Дивіться, як чудово зростає карпатський мох. Бачите, яка іспарина красива. А мох який красивий, як він добре зростає. Подивіться, яка краса. Отак, як подивишся, як в лісі, правда. І аромат такий, знаєте, чудовий. Он у мене тут навіть косминчик від дендробіума лежить. Он ще щось там з почечки і виходить. Не знаю, дуже хочеться мені розмножити його. Це дендробіум Вікторія Регіна. Дуже-дуже хочеться мені отримати діточку. Кейк такий, знаєте. Тому він отут і лежить. Я в отакі, отакі відеречка складаю все, що помирає, а воно тут оживає, бо це антисептик, це, знаєте, це як ліки для орхідей. Живий, живий мох України. Отака краса. Той маленький ларчик, в оту маленьку коробочку помістилася отака баночка з білим українським грибом.
Ой, яка це вкуснятина! Боже, щиро дякую тобі, моя люба дівчинко, моя молоденька паночка, моя чарівна Жаночка. Яка краса, які грибочки, грибочки Волині. Грибочків поклала мені на супчика. Буде запашний, вкусний грибний супчик. Боже, яке це щастя мати отаких, знаєте, отаких друзів, щирих, добрих. Найкращі люди живуть в Україні. Люди, які люблять, дійсно люблять свою країну, люблять людей. Це, це щастя. Вони не зазіхають на чужі дома, у них немає завісті. Вони хочуть жити в своїй вільній країні. Отакі ми українці, щирі, добрі, чесні люди. Для нас честь і совість – це, це головне. Воля, воля українського народу, вона незламна. Тому, друзі мої, тримаймося, боремось, і все буде Україна. Пока-пока. Всі посилання на Жанночкин канал я залишу під своїм відео. Заходьте. Ніхто із вас не пожалкує знайомству з тією чарівною молодою паночкою, яка має ім'я Жанна. Дякую тобі, люба моя, щиро дякую від душі.